Походження людини – одна з найбільших таємниць історії. Де ми з'явилися? Хто ми насправді? Сьогодні розберемося у найвідоміших теоріях та найважливіших етапах розвитку людини. Давні цивілізації бачили людину як творіння богів. Наприклад, у Єгипті давньому вірили, що люди з'явилися зі сліз бога сонця Ра. За Біблією Бог створив Адама і Єву на шостий день. Науковці ж пропонують еволюційну теорію. Чарльз Дарвін довів, що людина походить від тварин. Є також гіпотеза космічного походження життя. Живі організми могли потрапити на Землю з космосу. Цікаво навіть, що навіть Папа Римський Іоанн Павло Другий визнав еволюцію, але душу людини міг дарувати лише Бог. Як ви гадаєте, чому жодна теорія походження людини повністю не доведена? Одне з найдавніших пращурів – це Homo habilis, тобто людина вміла. Вона з'явилася в Східній Африці приблизно тридцять п'ять тисяч років тому. Тому виникає Homo sapiens або людина розумна, кроманьйонець. Назва неандерталець та кроманьйонець походять від місць знаходження їхніх решток: річка Неандер, Німеччина і печера Кроманьйон, Франція. Чи допомагає знання походження слова запам'ятати історичний термін? Кроманьйонці жили в печерах або споруджували житла з кісток тварин. Найважливіше для них відкриття – це вогонь. Він, віді... Він зігрівав, захищав від хижаків і давав змогу готувати їжу. Первісні люди створювали інструменти з каменю та дерева, перші знаряддя праці. Основні заняття в них були полювання, рибальство, збиральництво. В епоху мезоліту винайшли лук зі стрілами, що значно полегшувало життя. Які вміння вироблялися у людей, коли вони працювали разом? Рід – це колектив родичів зі спільним господарством. Плем'я – кілька родів із спільними звичаями та вождем. Сусідська община – об'єднання сімей без родинних зв'язків. Раннє суспільство поділялося на матріархат та патріархат. Як ви гадаєте, чим сусідська община відрізнялася від родової? Людина пройшла довгий шлях від перших Homo habilis до сучасного Homo sapiens.
Винаходи, співпраця, розум і винахідливість допомогли вижити і розвиватися. Походження людини залишається відкритим питанням, а наука і історія продовжують нас дивувати. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дізнаємося більше про таємниці нашого минулого разом.